Тобто, ще раз давай, Святий Дух був на царях, священниках і пророках. Він не був в, він був на цих трьох групах людей. І тепер Новий Завіт. Що ми маємо в Новому Завіті?
Що змінилося в Новому Завіті? В Новому Завіті з'явилась жертва Ісуса Христа, з'явилася Його кров, яка могла зробити кілька речей. Перше – це очистити сумління людей від гріха і їхнього наслідку. Далі людина отримала
Що проявилося в розірванні тої завіси, яка розділяла людей і Бога. Амінь.
доступ Святого Духа до людей. Приблизно це означала розірвана ця завіса. Далі люди отримали можливість народитися згори, стати дітьми Божими. Це дуже важливий момент, бо в Старому Завіті такого не було. Це приблизно те, що Ісус навчав Никодима, коли Він йому сказав, тобі треба народитися згори. Ну кому, кому, а Никодиму, фарисею, законовчителю, кращому з кращих синів свого народу таке сказати. І Ісус йому таке сказав. Ти близько Царства Небесного, але ти ще не в ньому. Бути в ньому означає мати цю змінену десь навіть свою природу в генетику Христа. Отак.